Ось дивіться, щотижня йдуть заміри, ми їх прописуємо. Далі щотижня в нас йдуть цілі. Цілі над кожен тиждень, результати кожного тижня. І ось таким чином, плюс опитування, чи підходить, і топ-3 за тиждень, те, що в нас було. Ось так виглядає повністю 3 місяці наставництва. Щотижня, цілі, результати, і все, нічого нікуди не випадає з голови. Ти можеш повністю все відслідкувати.
Слухай, а ти ж казала, що ти таблиці ці не любиш вести.
Як не люблю? Я дуже люблю, в мене їх не було. Ось є в мене дівчинка, я так її вела, бачиш?
О, прикольно, диви. Огонь.
Під кожним тижнем. В неї саме ціль була вийти на пляжний волейбол, грати в топіку і за 12 тижнів, але ми вийшли на 8-му тижні там в Аліканте. Восьмий тиждень співпраці, і вона вже не на 12-му, а на 8-му вийшла. Тобто ось це твої таблиці, які ти нам рекомендуєш вести, і тут можна все, потім з цього я збираю відгук.
Прикольно. Да, і у нас ще є персоналізація, кусочок маленький, і зрізи через кожний місяць. Тобто, що произошло за місяць, розказала, що через другий розказала, і ми вже бачимо зміни, і тобто, це шлях клієнта.
У мене приходить на персоналізовану зустріч щопонеділка, я відкриваю разом з нею цю табличку і показую, дивись, ось на минулому тижні було це, давай, що ми фокус тримаємо на цьому тижні і куди ми йдемо далі. І тоді вже ти не зійдеш зі шляху, з цього човна вже ти нікуди не подінешся. І ще вона в мене пішла ще на 3 місяці, взяла продовження, ми скинули 16,5 кілограмів. І,
Ого, це волейболістка, та що там і скидувати було? А,
ні, то вже друга, то вже друга. Волейболістка 8 ми зробили. Ось, так.
8? Та капець.
І в мене спрацювало, підключили ми оплату частинами, все почало працювати.
О,
Ось, буквально на цьому тижні, на минулому тижні ми провели,
огонь. Це монобанк був, да?
підписали другий договір. Приват.
Ага.
Вже налаштувалося, і зараз я буду ось упаковувати цю велику таблицю, яку я показала, і буду в постах і в результатах в Інстаграмі це оприлюднювати.
Ну це вже вищий пілотаж, понимаешь? Це вже вищий пілотаж. 100%, понимаешь?
Коли ви починаєте вести людину, це дуже важливо вести ці таблиці, в яких ви постійно будете робити нотатки. І потім не тримати це в голові або десь записувати, і потім ти забув. А ти кожного разу відкрив файл, ти бачиш, про що ти Розмовляв минулого тижня, ти вже знаєш, як вести бесіду на цьому тижні, і вже розумієш, як стратегічно відбудувати свою бесіду на наступний тиждень, тому що ти знаєш, куди ви йдете, до якої цілі. І воно тоді не треба це тримати в голові, ти відкрив, тебе там все прописано, і ти спокійно вже ведеш бесіду, це твій такий скіл, який тебе підтримує, і ти не плаваєш ні вліво, ні вправо, ти просто йдеш чітко, і людина бачить твою підготовленість. Тому що в мене майже всі клієнти, вони реагували, коли бачили таку таблицю, вона каже: "Господи, я стільки про себе не знаю". Я кажу: "Ні-ні-ні, мені треба дуже багато даних для того, щоб ми зробили результат. Тому що по-іншому я не працюю. Або так, або ніяк". Там лікаря підключаю, там аналізи продивлятися.
Понимаєш, це жорстка упаковка.
Монстр вже, монстр, монстр.
Якщо ти додаєш духовний інтелект, будеш взглядом худати людей. <laughs> Понял?
Ну, це вже наступна ціль моя, куди я піду. Ось, ось так от, так воно виглядає.
Ну, вообще бомба, дуже класно.
Тобто, ну, ці таблички, вони не просто так, вони мають бути.